І знову вас вітає програма «Твоє життя». Правду каже медицина, що найефективніше лікування – це профілактика. Правильний спосіб життя, загартування, здорова їжа, відсутність стресів. А що потрібно робити, щоб не хворіла душа? І чи впливає внутрішній стан людини на її самопочуття? Відповіді на це знайдемо протягом випуску. Чи знаєте ви, які бувають орієнтири на дорозі до богопізнання? І як не прикро, часто такими дороговказами стають хвороби. Проте Бог настільки добрий, що Він і тіло може зцілити, і душу вилікувати. У цьому переконався герой рубрики «Твій час» Леонід Кузь. Леонід не був із числа тих хлопчаків, яких учителі ставлять у приклад іншим учням. Навпаки, свій авторитет юнак утримував за допомогою інших стандартів – міцного кулака, сталевої волі і стриманого слова.
В селі які там, яке ж життя? Ну, тобто ми теж вдома порали, худоба. Ввечері йшли до клубу, музика примітивна, інтереси теж примітивні. Тобто ми збиралися, випили горілки і шукали собі на голову якихось болячок. І все ж таки знаходили.
Бувало й таке, що юнацькі походеньки привертали увагу міліції. Батьки вже не могли дочекатися, коли синочок поїде здобувати освіту. Можливо, це якось вплине на запальний характер Леоніда, думалось їм. І нарешті такий день настав.
Я подав через військкомат документи до вступу на е, е, Харківський протиповітряний оборонний інститут. Е, поїхав на здачу іспитів, коли вже прийшло до мене повідомлення про іспити.
Провалив їх. Їхав додому і думав, ну, з таким почуттям, що, ну, так, що ж я скажу вдома?
Як же не хотілося юнакові повертатися в рідну домівку із такими новинами. Це удар і по його самолюбству. Цього разу Леоніда врятував його величність випадок.
На зворотню дорогу я їхав через Хмельницьку, в Хмельницьку область я їхав через Вінницю на електричці першим класом, там якраз телевізор був. І була реклама про Вінницький медичний коледж, який в той час набирав абітурієнтів на відділення підготовки помічників військових лікарів для Збройних сил України.
Недовго думаючи, Леонід Кузь зійшов із потяга в Вінниці і після успішної здачі вступних іспитів залишився тут на чотири роки навчання. Після медичного коледжу його призвали до лав української армії. Однак посада замполіта не відповідала фаховим здібностям нашого героя. Тому, відбувши два роки служби, він написав заяву на звільнення. Однак в юнака для такого рішучого кроку були ще й інші підстави.
Чому я хотів бути військовим? Тобто, мене до цього вело просто вигода якась. Тобто, я думаю, ну, так, ну, куди ж піти навчатися? Ага, піду військовим, там мене одінуть, обують, накормлять, житло дадуть, ну, чому б ні? Тобто не за покликанням, а шукав якоїсь вигоди.
Роки навчання та служби дисциплінували Леоніда. В його характері з'явились такі риси, як поміркованість та впевненість. Це добре, але де ж тепер заробити на шматок хліба?
Перша моя робота, на яку я зміг влаштуватися, це охоронником в якомусь торгівельному центрі. Звільнився, тому що відчував себе просто, ну, непотрібним на цій роботі.
Тисячі юнаків, таких як Леонід, сьогодні не можуть реалізувати свій потенціал у рідній країні, тому й змушені їхати в якості гастарбайтерів за кордон. Дуже часто заробітчани, крім гарної платні, отримують і чималі проблеми. Бажання купити автомобіль для нашого героя було настільки великим, що його не лякали ніякі труднощі. На квиток до Москви він дивився, як на путівку в життя.
Влаштувався там на е- будівничу фірму. Це була пізня осінь. Трошки було холодно. Ми будували котеджний, котеджне містечко за містом. Жили в тих же самих недобудованих котеджах, просто на стяжці, яку заливали. І була пізня осінь, просто на надувних матрасах, то ставили надувні матраси.
Е, звісно, трошки було, ну, тянуло холодом через цей матрас.
Повернувшись додому, Леонід відразу придбав собі автівку. Їхати за кордон більше не хотілося. Щоб влаштуватися на роботу тут, на місці, довелося пройти медичне обстеження. Юнак навіть не підозрював, що замість працевлаштування на нього чекає лікарняне ліжко.
Пройшов, ну, флюорографічне обстеження, де мені сказали, що мені потрібно звернутися в тубдиспансер, щоб пройти детальніше обстеження. Ну, тобто була підозра на е, захворювання е, туберкульозом.
Колись, навчаючись у медичному закладі, студент Кузь думав, що він ніколи не захворіє на туберкульоз, адже це хвороба наркоманів, пияк чи ув'язнених. А в нього відмінне здоров'я, він виріс у гарних домашніх умовах. Аж раптом така звістка. І перше, що спало на думку нашому герою, це холодна бетонна підлога в Москві на заробітках.
Хвороба підкралася дуже, скажімо так, е, не проявляючи ніяких е, симптомів. Тим вона і, в принципі, коварна. Тобто я не кашляв, я не відчував жару. Потім мені вже зробили томограму. На томограмі вже було чітко ясно, що в мене це захворювання є. У мене була пошкоджена верхня доля легень, тобто вогнище, вогнище запалення. Ну, я і залишився там в тубдиспансері для е, лікування.
Леонід оголосив війну підступній хворобі. Прокидався рано, займався бігом, проводив багато часу на свіжому повітрі, слідкував за харчуванням, режимом дня, а лікарі тим часом досліджували, якими препаратами найбільш ефективно лікувати хлопця.
Ліки доволі, ну, тяжкі і навіть, ну, трошки діють навіть на, і на пам'ять, е, е, ну, на, на нервову систему. Через півроку мені прийшли, прийшли у відділення результати аналізів на посів, тобто які все ж таки ліки діють на цей збудник.
Новини, що повідомили Леоніду лікарі, прозвучали немов вирок. Якби хлопець знав, яка справжня ціна того автомобіля, що поселився в його мріях, він би ні за які гроші не вирушив на ті гастарбайтерські поля.
Тобто мені сказали, що в мене е, Устойчивість до всіх груп препаратів, якими зараз лікують у лікарні. Мені запропонували оперативне вирішення цієї проблеми, тобто вирізати просто цю, цю ділянку легень, яка, де є вогнище запалення.
Інтуїтивно Леонід відчув, що операція не принесе бажаних результатів. Написавши розписку, він залишив стіни тубдиспансеру, цим самим демонструючи протест і хворобі, і медицині, і самому собі. Тоді йому здавалося, що весь світ винен у його проблемах. Саме в такому стані юнака зустріли люди, які розповіли йому про Бога. Перед ним повстав вибір – прислухатися до їхніх порад чи ні.
Я ну, вирішив одного дня ну, піти все ж таки в церкву на недільну проповідь. Це слово, яке посіялось ну, в моєму серці, воно почало рости. Потихеньку моє мислення почало змінюватися.
Переміна думок потягнула за собою й інші позитивні явища. Хлопець сам себе не впізнавав. Його осанка стала більш стрункою і лице набагато світлішим.
Кудись ділося оцей негативізм, оця обіда на, на всіх людей, озлобленість, мене, що мене ніколи не покидало. Тобто я був ну, злий на всіх людей і ну, я не мав миру. У мене взагалі на серці стояв постійно як то, такий якийсь як, як камінь, який просто дихнути не давав.
Після каяття на душі стало легко. Зустріч із Богом принесла багато приємних моментів у життя Леоніда. Все відбувалося настільки природно, що й повірити важко.
Я покаявся щиро, сльозами радості. І виходячи з церкви, в мене все ж таки була пачка цигарок в кишені. По звичці, ну, факт в цьому, що я все ж таки вийняв цю пачку цигарок, виймаю цигарку з пачки, ну, а, а воно мені просто, ну, якось, ну, не потрібно, зайве. Ну, відчувається аж, ну, якась як гидливість. І, ну, так я просто, ну, без своїх якихось зусиль кинув, кинув палити.
Це було перше диво, яке зробив Бог. Наступний подарунок небес чекав на Леоніда після візиту до лікаря. Пролунав дзвінок із тубдиспансеру, і нашого героя запросили на планове обстеження.
Я все ж таки, ну, пішов, Ну, зробили мені знову флюорографію. На слідуючий день я прийшов за, ну, йшов за результатами. Ну, мені сказали, що мені потрібно ще раз його пройти, що ну, ну, щось, знімок не, ну, не видався, не, чи засвітився. Я ще раз пройшов, ну, того ж самого дня. На другий день знову ж таки пішов за результатами. Така ж сама відповідь, що ну, ще раз потрібно зробити знімок, тому що нічого не видно.
Вогнище запалення у верхній долі лівої легені, яке було присутнім на старих знімках хворого, цього разу медики не виявили. На рентгенівській плівці проглядався лише невеличкий рубець, там, де планувалось оперативне втручання. Також усі аналізи на наявність збудника були негативними, посів чистим. Дякуючи Богу, хвороба відступила.
Може лікуватися контраце... ну, е, ліками, е, ну, і це неможливо. Тобто мінімум е, десь через рік мінімум закривається вогнище захворювання при тому випадку, що підібране правильне лікування, що ліки підходять, правильна група підібрана. А в мене була мультирезистентність, тобто жодні ліки не підходили. Я, як маючи ну, медичну освіту, ну, я просто впевнений, що без чуда тут обійтися взагалі ну, не могло. Навіть оперативне втручання ну, не дає таких ну, результатів, тому що потім знову є період реабілітації, і це досить тривалий термін. І тут без ніяких ну, наслідків ось, ну, таке зцілення.
Леонід Кузь має багато підстав довіряти Богу. Після увірування стало здоровим не тільки його тіло, але й душа. Тепер у нього є власний досвід вирішення проблем, коли більше немає від кого чекати на допомогу.
Я вас хочу все ж таки підбадьорити. Якщо у вас якась складна ситуація чи хвороба, Господь може все. Він просто чекає, коли Він говорить до кожного з нас і чекає відповіді. Спішіть до нього. Ну, це варто цього.
Зцілення Божою силою – це найбільш древній та надійний метод лікування, адже його автором є сам Бог. Він створив наше тіло і він знає, як його вилікувати. Сила Божа діє як на духовний, так і на матеріальний світ людини. Усі ми хочемо бути здоровими в комплексі, тож матеріал наступної рубрики допоможе нам у цьому розібратися.
Кожна людина сподівається на те, що в її житті рано чи пізно трапиться диво. Ми чекаємо Божих чудес, особливо тоді, коли хворіємо. І вони таки приходять. Для цього потрібно вірити і молитися Богу про зцілення. Розкрити духовний бік цієї тематики ми запросили проповідника Віталія Гуру. Мир вам, Віталію Олексійовичу. Як ви думаєте, зцілення – це звичайне явище чи все-таки феномен?
С миром. Безусловно, исцеление – это является сверхъестественное событие, это феномен. И такие чудеса, они происходят в наши дни, и мы знаем очень много людей, которые получили от Бога исцеление. И это вызывает большой восторг и радость.
Наш Бог милостивий і добрий, і ми це знаємо, але все-таки існують якісь умови, після виконання яких уздоровлення буде більш імовірним.
Но прежде всего, чтобы прийти к Богу, надо к Нему обратиться. Для того, чтобы воспользоваться сокровищем небес, обетованием исцеления, надо молиться Богу живому и верить в то, что Он это обетование принесет в нашу жизнь. Для многих людей стало фундаментальным откровение Слова Божьего, то, что написано так. «Но Он взял на себя наши немощи и понес болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание нашего, мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились». Это слово записано в книге пророка Исаии, пятьдесят третьей главе, и говорит о жертве Иисуса Христа. Ранами Его мы исцелились.
То все-таки, що потрібно робити?
Поэтому я уже сказал, что каждый человек на планете Земля, он может через покаяние, через веру прийти к Иисусу Христу и воспользоваться, принять в свое сердце эти обетования. Если человек сейчас болеет, и он начнет молиться Богу: «Господи, помоги, Ты умер за меня, ранами Твоими я исцелен», то сила Божья, сила Божьего Слова, она принесет исцеление.
Це зрозуміло. Кожна хвороба діагностується з огляду на симптоматику. Що відбувається з людиною, коли в неї хвора душа?
Вы знаете, наверное, это самый страшный вариант, когда у человека здоровое тело, но больная душа. Человек в таком состоянии, он не удовлетворен, он духовно чувствует внутреннюю пустоту, раздражен, он не может наладить нормального общения со своими близкими. И когда нету мира с Богом, нету мира и с ближними своими. Это стопроцентный факт. Поэтому надо обращаться к Богу и примиряться с Ним.
Віталію Олексійовичу, а що в першу чергу треба лікувати – душу чи тіло?
Вы знаете, мы уже когда-то с вами в этой передаче говорили, что исцеление, само понятие исцеления, это возвращение целостности. Поэтому хорошо, когда человек будет здоров и физически, и духовно. Но так как вы задали такой вопрос, конечно же, надо стремиться исцелить душу человека. Потому что когда человек будет исцелен душевно, духовно, он будет иметь мир с Богом, с близкими своими, он будет хороший как человек, тогда и его <laughs> физическое здоровье, безусловно, нормализуется.
Це зрозуміло. А чи може таке бути, що от людина по своїй природі була хворобливою, а після того, як покаялася, вона перестала скаржитись на стан свого здоров'я?
Безусловно, таких примеров очень много. Потому что когда человек до покаяния, он сосредоточен на себе. Даже есть такое понятие, как грех саможаления. После покаяния человек обращается к Богу и переключается свое, переключает свое внимание на нужды ближних своих. И потом все приходит в библейский порядок в его жизни.
Скажіть, будь ласка, а що є здоровим способом життя? Проте не фізичного, а духовного.
Исполнение Божьих заповедей, безусловно. Когда человек поступает по воле Божьей, которая записана в Евангелии, в Библии, тогда это и есть, безусловно, здоровый образ жизни, духовный. Человек молится Богу, посещает церковь, старается исполнять в своей каждодневной жизни заповеди библейские. И это, в свою очередь, приводит его в состояние целостности и гармонии, о чем мы уже с вами говорили.
Але й буває таке, що Бог сам проявляє ініціативу і зцілює людину. І потім в майбутньому це стає поштовхом до богопізнання. Чи не так?
Сто процентов. Когда пришел на землю Иисус Христос, написано в Библии, Он исцелял всех, которые к Нему приходили. И этот факт, он записан на страницах Священного Писания, и это мы видим в нашей повседневной жизни. Например, я знаю такие случаи в нашей церкви.
Хочеться, щоб усі наші глядачі були здоровими і фізично, і духовно. І на сам кінець, дякуючи за вашу бесіду, будь ласка, побажання глядачам.
Я хотел бы в этот момент обратиться к каждому, кто смотрит эту телепередачу, и сказать, что если вы имеете проблему в своем здоровье, если вы болеете и не к кому обратиться, обратитесь к Иисусу Христу. Обетование ранами Его мы исцелились придет в вашу жизнь, и Бог через жертву Христа даст вам здоровье.
Стало в світі тяжко так жити, і зневіри злий вітер обнімає серця. Бурні, зла й ненависті ріки, щастя й прагнення й втіхи топляться у гріхах. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь, і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Ставмо свій фундамент на камінь, і ніколи не зможу здолати його моря бурні шторми. В душах, що почнуть розставати, будуть знов розквітати ароматні сади. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа, від любові Христа.
Ідилія душі і тіла, гармонія зовнішнього і внутрішнього світу – це запорука успіху. Коли людина усвідомлює, для чого вона живе, тоді і Бог додає їй сил. Хіба це не чудово? Тож давайте не будемо порушувати встановлений Богом баланс стосовно людського життя. Бажаємо усім вам бути щасливими і здоровими. Зустрінемося за тиждень. Всього найкращого!